Усім привіт! Значить, дивіться, ви отримуєте саджанці приблизно отакого характеру. Що робити, якщо, наприклад, прийшли саджанці, а вам немає як висадити? Наприклад, або свята, або ви на роботі, там чекаєте вихідних, або погода не дозволяє. Ви витягуєте саджанці із пакета, в якому вони прийшли, берете якусь клійонку або мусорний пакет, на дно кладете звичайну ґрунтосуміш, любу, яку ви купили в магазині. Якщо агроперліт, додаєте більше агроперліта і викладаєте в стоячому такому положенні у ящичок. Якщо у вас прийшло небагато саджанців, наприклад, то можна прямо в цьому пакеті, якому прийшли, просто поставити їх, щоб вони стояли. Ми спеціально ложимо, щоб вони спокійно доїхали. Ви ставите їх і просто пильнуєте, щоб не пересохли. Їх не треба переливати, не треба там нічого їм робити. Поставити десь в прохолодне місце, і вони будуть стояти. Бажано, щоб це місце не був погріб, бо того, що рослинам потрібно світло сонячне, інакше, якщо в них не буде світла, вони вам пожовкнуть за тих там тиждень чи скільки часу. Все, ви зберігаєте до того часу, коли у вас є можливість посадити. Думаю, буде корисне це відео. Всім гарного дня!